Тепер діліться з нами в коментарях, яка картошка в вашому регіоні, чи гарна, чи погана. Погода не дуже, а картошку збирати потрібно. Ну що, будемо працювати. Так, ну що я хочу сказати з приводу врожая нашої картошки. Багато паршавої, це ось такої.
Бачите? Ну, оце ось така середня картопля. Ну, в принципі, мені подобається така, щоб чистити там, їсти і все інше. Ну, тобто це гарна картопля. Не люблю дуже велику і не люблю дуже маленьку. Середня саме взагалі вогонь. Так, як бачите, картошка, ну, я б сказала, не дуже врожайна. Не дуже. Із цих 15 соток, ну, може, сіток 20-30 я й назбираю, щоб їсти. Все інше піде поросяті, ну, можливо, ще сіток 5 виберу на посадку. Посадкову я буду вибирати тільки ось таку. Ну, я взагалом вибираю ось такої, там курячі яйця трішки менше. Буду вибирати, де найгарніша, а те все будуть їсти у нас поросята. Так, тут викопано 4 ще рядочка. Ота чіпатися поки що не буде, бо є зеленкувата. Ну, а з цієї сторони ось нам 3 рядочка не докопали, зараз будуть копати. А тут вже 5 рядочків майже убрали. Хлопці он возять велосипедом, бо мішки важкі. До прицепа складають. Будемо потім перевозити. Так, сестра допомагає. Женя, Ангеліна, Нікіта і В'ячеславчик вдома на хазяйстві. Пупса з собою не брали, щоб нас не відривав від роботи. І щоб ми швидесенько це все зробили. Ми оцих ось 5 рядочків, які ось 100 метрів у довжину, прибрали за півгодини вдвох. Збираємо, і вони вдвох одвозять на прицеп картоплю.
Можеш знімати. А ти знала, де задання? Да. Що? Перевернувся, мені заднє колесо занесло. Всрався. Давайте, де Юра?
Нема.
Забирай картошку туди на кучу викидай, бігом.
Що, все?
Угу. Не кидайте тока, вона ж б'ється, буде потім гнить. Акуратно треба це все робити. Так. Машина на місці, прицеп на місці, всі помічники на місці.
І ось тільки картошки назбирали і перевезли. Тепер діліться з нами в коментарях, яка картошка в вашому регіоні, чи гарна, чи погана. У нас багатенько паршавої і навіть є трішки гнилої. Хух, 10:30, у нас вже все спорено. На цьому все. Всім па-па!